Усіх глядачів вітаю, ви на каналі Поговоримо. І з вами я, Альона Захарченко, та наша сьогоднішня гостя, шаманка Сейраш. Вітаю, вітаю, надзвичайно рада бачити.
Да, навзаєм, доброго дня.
А це інтерв'ю ми записуємо п'ятнадцятого квітня, і а, щодо нещодавньої ситуації, яка сталася в Ізраїлі, а, зараз розуміємо, що надзвичайно скрутно буде з допомогою від США. Воно і до цього було не ахті, а зараз дуже багато побоювань, що взагалі ми залишимось без цієї допомоги. Давайте розберемось у цьому питанні.
Нагадую, нагадую, що відбувається, тому що ми вже це обговорювали, і порівнювати Україну та Ізраїль – це не є коректною політичною історією. Це не є коректною політичною історією. Домовленості між е, Ізраїлем е, існують багато років. Ці домовленості зовсім іншого характеру, більш конкретного, ніж у нас, на жаль, криво підписаний Будапештський меморандум, який е, про щось там говорить і одночасно ні про що не говорить. Да? То що тоді випадало, що зараз в мене випадає, що за першого загострення в Ізраїлі, це два різних види озброєння здебільшого. Тобто Ізраїлю потрібний інший вид озброєння, ніж той, переважно в більшості, ніж той, що видається Україні. От у чому момент. Тому технічно у Штатів є абсолютно по рицарю Пентакли ресурс. Більш того, ми побачимо по, по колесниці якусь допомогу від Штатів нарешті. Але ми ж розуміємо, що допомога від Штатів України – це політичний внутрішній двіжняк. Це на першу чергу пов'язано виключно з їхніми внутрішніми політичними розбірками. І чим більше на ситуацію у Штатах з політичної точки зору, тим більше розумію, в чому прикол цього жаба Гадюкінська. Мені все більше стає зрозуміліше, що намагаються зробити. Я так підозрюю, що король Пентаклей, а це Трамп, тому що він король Пентаклей як бізнесмен, хоче бути тією третьою стороною, яка комфортно яким-небудь чином, яким-небудь, тут важливо, бо там немає конкретно як саме, але яким-небудь чином завершить війну в Україні. Він має бути останнім героєм. Розумієте, в чому там якби як прикол, да? Тобто, ну, я маю на увазі, що він намагається, чому ці блокування і так далі і тому подібне.
Угу.
Тому що ж е, ні в якому разі питання не має вирішувати Байден. Питання мають вирішувати республіканці. Все, щоб приписувати собі очки. Це внутрішньополітичний двіж у Штатах. Єдине, що Штати зараз роблять е, остаточно, скажімо так, закопують свій вплив на світ.
А те, що ви сказали щодо Трампа, це ж можливо тільки в разі його перемоги на виборах.
Так, так. А він, ну,
Він настільки впевнений, що він отримає цю перемогу.
да, він настільки впевнений, що своїми певними політичними діями він реально отримає перемогу. Тобто вони затягують ті всі процеси, які б могли дати демократам певних балів на виборах. Вони затягують всі ці процеси.
Тоді наступне питання, якою ціною для України буде ця перемога?
А, тут якою о, для Штатів вдасться таке затягування? Знову про вплив. Ну, дуже, да, момент такий. Це перший момент. Другий момент, бо о, Штати перекинули купу ресурсних питань на Європу. По дев'ятці, по дев'ятці Пентакли вони просто пере, перекинули оце колесо фортуни, вирішування питань України на Європу. А Європі це також не дуже подобається у форматі єдинолічного, без підстрахування. Я питання Трампа підіймала ще, ну, чорті, діліть на сімдесят все, що він заявляє. Він уже так робив перед тим, як виграв минулого разу. Він так робив. Росія думала, що він зараз прийде до влади і буде найпроросійським чуваком у світі. А він їх опрокинув, кинув і, і ще й трохи потоптався зверху. О, от. Тут, ви думаєте, буде інша ситуація? Він буде заявляти все, що завгодно, але робити, він буде думати одне, заявляти друге, робити абсолютно третє.
Чи є ресурс і чи будуть дії з боку Європи щодо допомоги Україні впродовж всього цього часу, тобто до виборів США? Чи потягнуть вони підтримувати України, Україну без допомоги США весь цей час?
Вони в цілому тягнуть уже, <clears throat> да, може не в тій кількості, але, але тягнуть і е, передають, і по дияволу є якісь домовленості серйозні, їх будуть якби виконувати, да, зі скрипом, да, важко, ну, але, але певним чином будуть. Да, не все, можливо, не прямо в тому об'ємі, в якому нам потрібно і нам би хотілося. Але я вже, знову ж, я вже це казала, і це відкрито видно, що Штати роблять там хитрий фінт, коли вони передають якісь допомоги або грошові транші через треті країни. Ну, Європа зрозуміла, Європа тут тягне нас, наскільки вона може.
Так, так, так.
Китай. Китай не збирається вкладати занадто багато ресурсу в Україну, тому що не бачить вигоди. О, у, ми також, я на своєму каналі піднімала цю тему. А, Китай цілив на Мотор Січ. Штати заборонили. Китай цілив іще до військового періоду часу на Вінницькі аграрні землі, в Вінницькій області. Не проканало. Також була певна заборона.
А чи потрібна нам, е, давайте так, чи потрібна нам підтримка Китаю? Так, але чи потрібна нам підтримка Китаю на умовах, яких хоче Китай? Ні. Китай веде себе на території інших держав як саранча. Тобто, якщо у вас на території України будується британський завод, то, да, головні інженери будуть британці, а от весь інший персонал – це будуть українці, які будуть виконувати роботу. І якщо це талановиті українці, то вони будуть там не менш талановитими інженерами на британському заводі. А, тобто це робочі місця. У цьому є сенс. У Китаї так не працює. Китай будує завод на твоїй території і привозить своїх робітників. Тому сенсу ніякого, окрім податків. І вижжена земля після китайців, і е, пільги е, податкові. З цією історією стикнулася е, Іспанія. Іспанія стикнулася з цією історією, де китайці витіснили весь місцевий бізнес, тому що за фінансову підтримку їм дали податкові льготи. І, наприклад, відкрити який-небудь магазинчик виходить в рази дешевше е, в Іспанії, ніж, ніж іспанцю, ніж іспанцю.
Ніж Україна. Ну, іспанцю. Так, так.
А, от, і це вбило внутрішній іспанський бізнес. Майже ну, все тримають там великі торговельні центри, якісь бізнеси тримають китайці. Чи треба нам такої допомоги? Китай робить інакше. Китай е, жує Росію, в, захоплює і бере в оренду їх землі, а, забираючи на сто відсотків, е, ну, умовно, да, собі, він віддає Росії відсотків. Тобто це буквально така нечесна зділка. Нам від того так, так. Індія далеко не пішла від Китаю. <laughs> Ну, типу, далеко не пішла по логіки, по, по тому, що вони роблять, і по філософії, і по всьому іншому. Країни, країни а, арабські, здебільшого, вони е, тримаються таким собі певним осередком, вони і так приймають участь у перемовинах, у перемовинах з приводу військовополонених, це якраз Емірати, оця вся історія, Дубаї, ну, коротше, все там Турція приймає участь у цьому. О, от, але ж це ж не буде допомога, прям допомога, знову ж таки, допомога прям така пряма, пряма, пряма. Вони будуть обирати а, вигіднішу позицію. Це і вашими, і нашими, туди і сюди. Це Турція є показником того, як ведуть себе арабські країни. Тобто, з одного боку, ми і вам щось там допомагаємо, і вклінюємося у процес, і інколи дуже успішно. А з іншого боку, ми є тіньовим траншом, да, для ер еф контрабанди через нас, да, і яким-небудь політичним убіжищем цієї всієї історії туризму. Тобто тут на двох стільцях. Все.
Мгм.
Також з'явилася інформація про те, що Росія готує нову провокацію на ЗАЕС з метою звинуватити Україну, звісно. Чи дійсно, на якому етапі зараз є підготовка і які наслідки можуть відбутися після ще одного удару?
Ну, по-перше, якоюсь інформацією ми вже володіємо, і нам цю інформацію предоставила не тільки наша розвідка, а якась третя сторона. Тобто там у нас ми володіємо якоюсь інформацією про цей, ну, процес. Другий момент – щось пов'язане з відлюдником. Відлюдник частіше за все випадає у, там, наприклад, на блекаути, на, ну, ну, у нас він тут буквально зі свічкою, да, на, на потуши, ну, потушили щось, відсутність струму, відсутність світла, він інколи програється так. Тобто можу, можу е, предположити, що вони або щось там заглушать, типу, щоб вона була обесточена, або щось, ну, от такого от формату. Влучили в якусь трансформаторну там штуку і все стало працювати. Ну, я, якось, я, я, ну, якось так. Але я ж ще раз кажу, для всіх, хто панікує е, і бачить у Запорізькій АЕС примару Чорнобильської, ні, будь ласка, в десять хвилин витратьте свого часу та почитайте від е, нормальних експертів статті з приводу того, як влаштована і за яким стандартом будувалася Запорізька АЕС. Вона має абсолютно інший рівень, ніж свого часу Чорнобиль. Там, ну, там є болючі точки в АЕС, як резервуари з відходами топлива, там певні є, да, дійсно. Але це не та історія, як із Чорнобильською катастрофою. Задайтесь цим питанням, вивчіть питання, як а, побудована Запорізька АЕС, і заспокойтесь, будь ласка.
Взагалі, оці подібні провокації, вони якось впливають на партнерів і їх допомогу нам? Мається на увазі те, що вони звинувачують в цьому Україну, чи воно має якийсь вплив, чи всі вже давно зрозуміли, що Україна не до чого?
Ні, це, це по-перше, більше медіапривід на їхню внутрішню історію, це по-перше. І для країн, які знаходяться з ними в е, дружніх стосунках. Це на це розрахунок. Тому що і ну, чогось іншого виколупати із цих провокативних, ну, ситуацій там неможливо просто. От. На жаль, там, от, давайте так, давайте прагматично і трохи печально, на жаль, у світа реакція однакова, що на те, що Україна пускає по АЕС ці безпілотники, що РФ пускає по АЕС безпілотники.
На жаль.
Реакція у всіх однотипна. Все. Всі дуже сильно обеспокоєні.
Ми розуміємо, що досить скоро дев'яте травня і, ймовірно, Росія отримала певні накази, що, власне, стоїть ціллю номер один до дев'ятого травня.
Ну, по-перше, тут випадає, скоріше за все, десь е, в накануні дев'ятого травня або в цей період одразу випадає обстріл, загроза. Ну, загроза обстрілу якогось такого там масштабного, або давайте так назвемо, ну, болючого, да? Тобто це от така історія. Це одразу випадає. Про це вже поговорили там, і це, і це мені видно тут. Це перший момент. Другий момент, щось пов'язано, скоріше за все, з захопленням якоїсь ділянки фронтової, бо п'ятірка мечів, можливо, навіть не зовсім, не зовсім чесним шляхом, отак от назвемо, бо п'ятірка мечів – це якісь, ем, якісь ножі в спину, якісь нечесні військові дії, можливо, якісь неочікувані дії на якихось ділянках, на яких там, знаєте, не, не ждали, а вони охоп із кущів повилазили. Тобто такий момент. А, от, задача на якийсь прорив по тузу мечів. Тобто десь на лінії фронту щось забрати. Ну, я маю на увазі, коротше, щоб ми зробили десь шістку, шістку мечів, тобто десь відійшли від якихось позицій. Як воно у них іде? По десятці жезлів. Важко воно у них іде, для них це важка ноша, але наказ є.
Щодо а, міста Часів Яр, знаємо про те, що воно зараз в них е, на порядку денному, і теж є мета захопити його якомога швидше. Чи відбудеться це?
Ну, Часів Яр зараз, ну, в цілому часик він зараз гостра, ну, гостра точка. У нас і так достатньо гострих точок, тепер ще і часик додався до того всього. Поки, поки ворог отримує менше, ніж він планував. Тобто, я так розумію, поки, да, тут по тузу мечів заруба страшна, але поки у нас є можливість стримувати о, цю навалу, да, якийсь, як далі буде, будемо переконуватися. Тобто, поки на якийсь найближчий час ми, ми здатні ворога утримувати на цьому напрямку.
Зараз вкотре говорять про те, що відбувається загострення на східному напрямку, і при цьому весь час повідомляють про те, що літ, влітку буде ще гірше, буде відбуватися ще більш активніший контрнаступ з боку Р Ф. Невже впродовж всього цього часу, до кінця весни, впродовж всього літа, буде все гірше і гірше, і ніяких поліпшень на східному напрямку не відбуватиметься?
М, давайте так, буде все руйнівніше та руйнівніше. Гірше чи краще — дуже умовна історія, але е, руйнівніше так. Чи буде тиск? Так. Чи буде, ну, буде посилення з їхнього боку там ліній е, фронтових і так далі? Так. Так. Ну, типу, важко? Так, дуже.
То, згадуючи вашу відповідь на перше запитання щодо допомоги США, можна зробити висновки, що так триватиме аж до виборів США.
Ну, за цими, ні, ми е, якусь допомогу від Штатів, воно там випадало, ми маємо отримати, ну, заранше, ніж е, вибори, і там, ну, норм, ну, коротше, якусь нормальну допомогу, як мінімум, хоча б у грошовому еквіваленті, ми маємо там отримати. А, от, е, і е, від Європи ми маємо, да, отримати певні, а, ну, певні м, ресурси, які можуть покращити нашу ситуацію, да, або хоча б стабілізувати її певним чином. От, але ситуація у нас там, ну, реально достатньо складна.
Також е, хотілося б дізнатися про м, дуже багато питань зараз, які стосуються безпосередньо Залужного, де він зник, чи буде повернення Залужного взагалі, е, і якщо буде, то на яку посаду? Давайте подивимося на це питання.
Питання, я, мені вже задавали подібне питання про Залужного. Там, давайте так, рано нам говорити про пана Валерія. А, от, пан Валерій, я так розумію, на даний момент готується до а, того, щоб прийняти е, посаду там посла. Ну, я, а, а де він? Він зник. А що він має вам говорити? Я, як він має давати про себе знати? Тік-ток завести? Ну, типу, це, ну, я, як?
Що, щотижневий та щоденник Валерія.
Виходите... Да, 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 ну що, в, тік, в Тіктоці, привіт, спільнота, уху, ну, ну, якось так, да, типу, це перший момент, тобто, другий момент, мене випадало, що потенційно, але це не про зараз, і навряд чи, скоріше за все, про цей рік. І взагалі в перспективі, в перспективі випадає ймовірність того, що е, пан Залужний повернеться до військового, е, там, військового або політичного життя України, да, в якійсь, якійсь там посаді і так далі. Але це поки ще та, така собі історія, яку важко продивитися. Важко, тому що, ну, має бути ж бажання у людини кудись повертатися і обставини. А поки воно випадає як потенційно можливий варіант, але поки немає ні обставин, ні бажання до того потенційного варіанту рухатися, як мінімум, ну, цього року так точно.
Також була та нещодавно всі жваво обговорювали можливість іноземних військ на території України. Зараз взагалі піднімається це питання.
Знову, я і тоді казала з цими іноземними військами, що це таке, це мусолиться буде триста п'ятдесят тисяч років ті іноземні війська. Зараз розглядається варіант більше пов'язаний із моментами, знову таки, інструктори і тил. Ніякого вступу військ у відкриту, відверту війну поки не розглядається.
Також бачимо те, що відбувається на сьогоднішній день на Росії, а саме те, що вже третя область повільненько йде під воду. Це тільки початок, надалі будуть ще катаклізми, катастрофи спіткати всю Росію, чи все ж таки обмежиться все цими декількома областями і надалі Росія буде робити всі ці злодіяння на території інших країн?
Ні, там, там випадає, що у них це не остання якась техногенна от така от історія, то, що там катаклізм у них теж буде. А, от, з катаклізмами. А, от, а те, що от техногенне їхніми ж кривими руками зроблене та попилене, це не остання історія з дамбами. Напружує Курська АЕС у них, яка реально розвалюється, і без дронів, і без ракет, вона на ладом дише. А хоч вже піднімали цю тему, там є ймовірність реально якоїсь аварійної ситуації, воно випадає. Там, якщо її вчасно не пофіксити, якась аварійна ситуація у них на АЕС в Курську може бути, ну, типу на Курській АЕС. І там одразу, одразу, щоб було більш-менш заспокоїти людей, воно більше стосується них, чим нас. Тобто ми дивилися загрози для України, для якихось прикордонних там історій, там воно якось дуже-дуже, у нас якось, ну, дуже ймовірніше, що нас ще це якось, ну, і остання історія, це напряму пов'язано з тим, коли держава вкладає гроші у ракети, які летять по сусіду, а не в свої наведення ладу у себе всередині країни. І от на оці штуки, на ремонтні штуки, на подібну техніку, от на це санкції цих технічних обладнань немає де. І, в принципі, керівництво Росії і не треба. Краще ж гнати контрабанду через Турцію та Китай яких-небудь шмоток і підробок на Діор <clears throat> або ще яку-небудь фігню, або Баленсіаго, понімаєте? Богема Москви заткнула рота, що їм тепер погано живеться. А те, що треба якихось там чіпів і, і розходників на те, щоб ну, коротше, чинити свої ж власні АЕС, станції, оцю всю історію, на, на чорт воно треба. Краще ракет не робити. Тому в мене випадало, що це не остання у них бідося. Ну і, і, і гарно. Хай буде.
Так, а всі ці події, вони можуть е, досягти тих масштабів, щоб це вже суттєво впливало на ситуацію на фронті?
Відносно. Тобто тут частково, да, це може сколихнути Ерефію так, що їм вони вимушені займатися своїми якимись а, терміновими проблемами, а не скільки воювати, але, на жаль, це не ті цифри, які нам з вами потрібні. Тобто якісь часткові моменти, так, але це, я ж кажу, на жаль, не, не ті цифри.
Тоді лишається сподіватися на те, що все ж таки відбудуться якісь зміни, які можуть суттєво вплинути для них в гіршу сторону. Будемо на це сподіватися і триматися, тому що, як і ви зараз сказали про те, що цей період буде нелегким і не варто тішити себе ілюзіями, що через тиждень чи через місяць стане легше. Тому тримаймося зараз абсолютно усі. Ну і кожен, хто а, може, так, хто знаходиться в тилу, допомагайте, будь ласка, своїми донатами нашим військовим. Я дуже вдячна вам, пані Олександру, за сьогоднішнє наше спілкування. Також і вам, любі глядачі, хочу нагадати, що ви маєте можливість залишати свої коментарі, свої запитання для наших гостей. Можете зробити це просто під відео. Також доєднуйтесь до нашого новинного телеграм-каналу, доєднуйтесь також до ютуб-каналу нашої прекрасної гості. Абсолютно всі посилання знайдете нижче під цим відео. Ну і найголовніше, бережіть себе. Усім мирного дня. До побачення.